Хто ці люди, які себе іменують національними патріотичними силами, як ви вважаєте?
Я так думаю, що по факту громада Ірпіня зібралася висловити протест тим подіям, які відбувалися двадцять сьомого червня, а зокрема незаконним шляхом, порушуючи всі процедури і існуючий закон про місцеве самоврядування, був переобраний виконуючий обов'язки міського голови, секретар ради Богдан Омельянович Мельничук, який, якого обрали під час революційних подій секретарем ради і виконуючого обов'язки. І фізично громада сприймає це як рейдерський захват влади, тому що візьмемо, підведемо підсумок. Фактично, хто проголосував за Денисенка Юрія? Це чотирнадцять чоловік, бувші члени партії регіонів і члени фракції партії регіонів, да? І чотири чоловіка, члени партії «Удар», яких обласний «Удар» виключив з партії «Удар» за співпрацю з партією регіонів. Тобто ми маємо фактично вісімнадцять з дев'ятнадцяти людей, проголосувавших за Денисенка, це люди, які мали і тісно співпрацювали з партією регіонів. Тому е, в громади логічне, нормальне запитання, е, для чого були всі ці е, події, які відбувалися на Майдані, якщо на місцях абсолютно жодних змін, жодних рухів, е, і представники, від, які очолювали партію регіонів або співпрацювали з партією регіонів, фактично, знову ж таки, е, значить, управляють на місцях. Крім того, ще громада обурює, що сам Юрій Денисенко був секретарем земельної комісії, мав всі ці чотири роки.
Угу.
І, а відповідно мав і вплив, і приймав, і голосував за рішення відносно розподілу земельних ділянок в Ірпінському районі.
Ви кажете про фізичний, фактичний стан, а юридично. Це коректно було зроблено в рамках закону?
Юридично взагалі жодних юридичних норм вони не витримали, тому що сесія може бути або черговою, або позачерговою.
Угу.
Чергова сесія скликається встановлений законом порядком, інформується громада не менше ніж за десять днів, для того, щоб кожен громадянин міста Ірпеня міг і мав право прийти на сесію. Звичайно, в чергову сесію вони не скликали і ніяким чином вони її не могли скликати. Або ж розпорядженням, виконуючи обов'язки. Розпорядження, знову ж таки, не було. Позачергова сесія скликається двома третіми депутатського корпусу, зверненням до, інформаційним зверненням до, знову ж таки, міської ради, до виконуючого обов'язки голови, і вона може бути скликана.